Короче, так, заїхали на другий участок. Соняшник падалиця пішла капець. Іномарка косила Джон Дір, поставив передплужники. Зараз робимо з передплужниками, заїхав, пару кругів вже накинув вообще. Поки настроївся, отлично йде. Перевертає все його хорошо. Прикидає там в одному місці, зараз покажу, де без передплужників пройшов. То сразу видно, що передплужників немає і все зверху лежить, соняшник падалиця. Ось раз. І воно з передплужничками працює, прикидає чотенько все. Оп-оп. Вообще тут високий соняшник падалиця. Воно сразу видно, де без передплужників пройшов перший раз. І все зверху, йо-майо. Нічого, поставив передплужники, з передплужниками йду. Обалденний, борінки не треба. Настроєно. Все працює. Плуг саморобний, самопал. Не заводський.